Сьогодні ми завершуємо другий сезон проекту «Містика в самому центрі Києва», і ми відкриваємо завісу самого цікавого об'єкту у центрі трикутника.
Вітаю вас, шановні глядачі! Якщо ви з якихось причин пропустили три попередні відео нашого проєкту, наполегливо рекомендую вам їх переглянути і разом з lifecell зануритися в світ містичних легенд Києва. Мене звати Олена Орос, я київський гід, і разом з вами у попередніх трьох відео ми досліджували три незвичайні будівлі, які з'явилися майже одночасно на початку ХХ століття. Усіх їх прикрашають демонічні істоти. Що ж об'єднує ці три будинки, ми дізнаємося сьогодні разом з вами. А для найуважніших ми підготували подарунки. Слідкуйте уважно, і в кінці ми задамо питання. Якщо провести лінії між будинком з химерами, будинком з горгульєю і будинком з котами, ми отримаємо трикутник. Що ж розташоване в центрі цього трикутника, який охороняють демонічні істоти? Як ви вже здогадалися, в центрі трикутника з демонічними істотами опинився собор Святої Софії. Це найдавніший храм Києва, України і загалом один з найдавніших храмів Східної Європи. Його збудував свого часу ще князь Ярослав Мудрий на початку XI століття. Хоча деякі сучасні дослідники вважають, що батько Ярослава, князь Володимир Хреститель, розпочав будівництво, а Ярослав його завершив. Софія мала особливе значення для життя давньоруського Києва. Саме тут приймали закордонних послів і гостей з усього світу, які прибували не в палац князя, а в головний храм. Саме тут відбувалася процедура посадження на київський престол, щось подібне до сьогоднішньої інаугурації правителів. І саме тут, при соборі Святої Софії, була знаменита бібліотека Ярослава Мудрого, яка зникла невідомим чином і досі залишається великою таємницею. Свій останній спочинок Ярослав Мудрий знайшов також в соборі Святої Софії у мармуровому саркофазі. У цьому саркофазі його останки зберігалися до Другої світової війни. І існує ціла детективна історія, куди ж вони зникли, тому що коли після війни відкривали саркофаг, останків Ярослава Мудрого там не знайшли.
Головним образом Софійського собору є зображення Богородиці Оранти. Це шестиметрова мозаїка, яка дійшла до нас ще з часів Ярослава Мудрого з XI століття. Оранта походить від грецького слова «оро», що означає молитися, тобто Оранта – та, що молиться. Шестиметрове зображення Богородиці Оранти, яка молиться за свій народ і за наше місто, здавна вважалося одним із символів Києва. Здавна Богородиця Оранта вважалася покровителькою нашого міста, яка захищає не тільки Київ, а і Софійський собор від руйнування. Стіна, на якій вона зображена, ніколи не була навіть пошкоджена, незважаючи на всі складнощі історії. Тому й називають інколи цей образ Богородиця Оранта – нерушима стіна. Вперше їй довелося захищати собор від руйнування в 1240 році, коли на Київ здійснив набіг хан Батий і майже повністю винищив наше місто. Але Софія залишилася стояти. Коли монголи зруйнували Київ, святкувати перемогу вони вирішили саме в Софії. За легендою, вони розкладали вогнище на мозаїчній підлозі, а побачивши величезне зображення Богоматері, почали пускати в нього стріли. Але вони не знали, що таке мозаїка. Їхні стріли почали застрягати, а потім рикошетити від мозаїчного образу. Знову ж таки, за легендою, монголи злякалися, що це за Бог такий великий, який їхні стріли назад посилає. Саме тому, нібито, вони покинули Софію, не пошкодивши її. Хоча історики переконані, що монголи пограбували Софію, але сам храм залишився стояти.
Минуло багато століть після монгольської навали. Оранта весь цей час охороняла Київ і охороняла свій храм. Але знову темні хмари згустилися над собором у ХХ столітті, коли Київ захопили більшовики. Була небезпека втратити нашу пам'ятку, тисячолітню Софію Київську. Є різні версії істориків, яким чином Софію вдалося зберегти. Можливо, навіть втрутився французький уряд, адже батько їхньої королеви Анни Ярославни колись побудував цей храм. Інша версія знову нагадує нам про Богоматір Оранту, яка 1000 років стоїть на сторожі свого храму і нашого міста. Існує повір'я, що якщо ви хочете загадати бажання на території Софії, необхідно знайти особливий камінь в тій самій нерушимій стіні. Стіна, яка протягом тисячі років існування храму жодного разу не була пошкоджена. А ось і чарівний камінь. Софія Київська протягом тисячі років була свідком епохальних подій, які відбувалися в соборі або на майдані перед храмом. Саме тут, перед Софійським собором, у часи Київської Русі, кияни збиралися на віче. А через багато століть, у 1918 році, на Софійському майдані Михайло Грушевський проголосив четвертий універсал про незалежність України, Української Народної Республіки. Пізніше, як відомо, над нашою країною згустилися темні хмари. Почалася страшна антирелігійна кампанія, коли більшовики зайняли Київ. Храми руйнувалися, не встояв навіть Михайлівський Золотоверхий собор, молодший брат Софії Київської. Що ж врятувало Софію? Можливо, саме Богородиця Оранта?
Також на економічні ворота Софії Київської повернувся наш давній символ – Архангел Михаїл, який здавна вважався покровителем Києва і борцем з нечистою силою. В радянський час це позолочене зображення прибрали в фонди музею. І тільки в наші дні він повернувся на своє законне місце, і сьогодні Софія перебуває під захистом одразу двох потужних оберегів – Оранти і Архангела Михаїла. В радянський час служби в соборі припинилися. Можливо, недаремно зловісно посміхалися химери на трьох вершинах містичного трикутника. У 1990 році Софія Київська, як перший об'єкт від України, була внесена до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні служби тут проводяться тільки у особливих подіях, а взагалі на території храму розташований національний заповідник Софія Київська. Довкола образу Оранти вже тисячу років зберігається мозаїчний напис грецькою з книги Псалмів про місто, яке охороняється Господом. Бог посеред нього, і воно не похитнеться. Бог йому допоможе перед світанком. Саме тому здавна кияни вірили: поки стоїть Оранта, стоятиме й Київ. А тепер запитання. Думаю, воно не викличе у вас ніяких складнощів. Отже, як називається образ Богоматері з піднятими руками в молитві, яка, за легендами, багато разів рятувала місто? Це фінальний випуск про містичний Київ. Але не хвилюйтеся, зовсім скоро ми вже готуємо для вас третій сезон, присвячений гуцульській столиці України Верховині з неймовірними екскурсіями. Дякую за вашу увагу, залишайтеся на зв'язку з lifecell і слідкуйте за проєктом «Зміст нації».